Усім привіт! У це відео я помістив весь догляд за кімнатними рослинами, а саме чотири стратегії, про які я зараз розповім. У нас буде чотири стратегії від одного до чотирьох по рівні складності догляду. Відповідно, перша стратегія буде найлегша, друга вже буде тяжча, але і ефект від неї буде кращий. Отож, давайте переходимо до відео. Один. Стратегія перша найлегша. Почнемо з поливу, для цього беремо кран з водою і набираємо туди води. Якщо у вас є ось такий краник з фільтрованою водою, то можете набрати звідтам. Після того просто поливаємо і багато часу це не займає. Також можете пооприскувати рослини пульверизатором, це не важко. Тепер переходимо до стратегії два. Повторяємо попередні дії. Але на цей раз уже ставимо воду на відстоювання. Буквально на декілька днів для того, щоб вона стала м'якша. Після того поливаємо рослини, але я рекомендую спочатку перевірити, чи суха земля. Можна, звичайно, це перевірити, просто подивитися на око, але я рекомендую використати саме оцей спосіб.
Земля.
Беремо звичайний олівець і запихаємо його на декілька сантиметрів униз. Якщо до олівця майже не прилипла земля, значить полив вона потребує. Але якщо після того, як ви витягнете олівець, він буде виглядати приблизно ось так, значить поливати не потрібно. До оприскування.
Потрібно.
Оприскуємо ми декілька разів на день. Приблизно від трьох до п'яти. Також я рекомендую регулярно оглядати свої рослини на пошкодження. У разі якоїсь проблеми ви помітите її швидше.
Кодження.
Також час від часу прибирайтеся на місці, де стоять ваші рослини, і обробляйте їх від шкідників. Також можете взяти добриво, але його потрібно давати не всім рослинам. Щодо використання добрива написано взаді на етикетці. Тепер третя найважча стратегія. І так, четверта все ж таки буде, тому дивіться далі. Традиційно почнемо з поливу. І тепер лійку ми відкладаємо. Цей спосіб підходить, якщо у вас мало рослин. Беремо воду, яку ми використовували попередньо, і наливаємо у якусь миску.
Рослин.
Важче, що у горщику має бути дренажні отвори. Робимо все, як показано на після того, як ми поставили ось так рослину, залишаємо її на деякий час, щоб вона вбрала в себе воду.
Відео.
Це приблизно п'ять хвилин.
Воду.
Щодо оприскування робимо це як попередній раз. Те ж саме стосується і добрив.
Раз.
Добрива можна купувати або зробити самому. Тепер я рекомендую взяти також ось такий зволожувач повітря. І часто його підвищить вологість повітря, особливо коли починається опалювальний сезон.
Це вмикати.
А щоб слідкувати за вологістю повітря і температурою у кімнаті, можете купити собі ось такий датчик. Також є спеціальні датчики, які вимірюють вологість землі. Звичайно, ми розуміємо, що кожна рослина має свій особливий. Візьмемо, наприклад, ось це кавове дерево.
Догляд.
В інтернеті я знайшов деяку інформацію по вирощуванню кави і про догляд. Тому догляд краще обирати для кожної рослини окремо. Для цього ви можете зайти або на мій канал, або знайти цю інформацію у Гуглі або чат джі пі ті. Остання порада. Для цього ми беремо грабельку, але у моєму випадку лопата, через те, що я свою грабельку загубив. І зверху трішки рихлимо землю. Так вона буде краще провітрюватись.
Остання четверта стратегія – це автополив. В інтернеті я знайшов щось типу такого, але це є тема для окремого відео, і якщо вам буде реально цікаво, то пишіть це у коментарях і, можливо, я знімлю таке відео. На цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, а також на мій telegram, посилання на нього буде в описі, а також на сімсот підписників буде ювілейне відео, якщо я встигну його зробити. До нових зустрічей!